Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автоімпорт ТЗ». Сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 68 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. В авто встановлено тепловий насос. Останнє ТО було пройдено на 52 478 кілометрів. Батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари, заводське атермальне лобове скло. Мадрид диски 17 радіусу на хорошій резині Dunlop. Безключовий доступ автомобіля, комфортний вхід. Так виглядає передній ряд сидінь. Декоративні підсвітки амбієнт. Електрорегулювання, підігрів зеркал, повний електропакет. Автоматичне світло. Автодальні, оригінальний пробіг 68 тисяч кілометрів з гарантією, електронна приладова панель, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, акустична система Dynaudio, 8 динаміків на 400 Вт, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, бездротова зарядка для смартфону, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD карти, два USB порти, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Clean Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Останнє ТО було пройдено на 52 478 км. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Заводське тонування задніх вікон.
Full LED задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник. Дві зарядки, компресор, піна для коліс, повний ремкомплект. Розетка 12 вольт. Аптечка, жилетка, сабвуфер Dynaudio.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Timmy, Timmy, Timmy Turner. Timmy, Timmy, Timmy Turner. Timmy, Timmy, Timmy Turner. You been wishing for a burner.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та дуже багато авто їде в дорозі, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Також у нас можлива купівля автомобіля в кредит або по перерахунку. Тому приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.